П'ятнадцять. П'ятнадцять. Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо п'ятдесят четверту позачергову сесію восьмого скликання.
Доброго дня, шановні колеги.
На п'ятдесят четверту позачергову сесію із двадцяти двох депутатів прибуло п'ятнадцять, інші відсутні з невідомих причин.
Розпочинаємо п'ятдесят четверту позачергову сесію восьмого скликання. На п'ятдесят четверту позачергову сесію із двадцяти двох депутатів прибуло п'ятнадцять, інші відсутні з невідомих причин.
Кворум для проведення сесії є, тому відповідно до частини одинадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування та регламент Глибочицької сільської ради п'ятдесят четверту п'ятдесят четверту сесію восьмого скликання оголошую відкритою.
Кворум для проведення сесії є, тому відповідно до частини одинадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування та регламент Глибочицької сільської ради п'ятдесят четверту п'ятдесят четверту сесію восьмого скликання оголошую відкритою.
Прошу сідати.
Прошу сідати.
В роботі п'ятдесят четвертої сесії восьмого скликання беруть наступні спеціалісти та депутати Глибочицької сільської ради: староста Студеницького старостинського округу Юрій Вергун, староста Митівського старостинського округу Валентина Яремчук, начальник фінансово-економічного управління Глибоцької сільської ради Гоша Олег Петрович та інші.
В роботі п'ятдесят четвертої сесії восьмого скликання беруть наступні спеціалісти та депутати Глибоцької сільської ради, староста Студенецького старостинського округу Юрій Вергун, староста Митівського старостинського округу Валентина Яремчук, начальник фінансово-економічного управління Глибоцької сільської ради Гоша Олег Петрович та
Шановні депутати, для підрахунку голосів маємо обрати лічильну комісію. Які будуть пропозиції?
Храмцова.
Кого?
Храмцова.
Депутат Шапоренко вніс пропозицію депутата Храмцова.
Депутат Шапаренко вніс пропозицію депутата Храмцова.
Гаврилюка Віктора Васильовича.
Шапоренко.
Депутат Храмцова внесла пропозицію Шапоренка і депутат Давіду, я чую, вніс пропозицію депутата Гаврилюка. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримався одноголосно. Шановні колеги, прошу зайняти місце і визначити, хто голова, заступник і секретар лічильної комісії. Шановні колеги, нагадую про конфлікт інтересів. У разі виявлення конфлікту інтересів прошу оголошувати про конфлікт інтересів.
Лічильна комісія порадилась і визначились. Просимо депутатів, просимо депутатів підтримати. Гаврилюк Віктор Васильович, голова комісії, Шапоренко секретар, Храмцова заступник.
Хто за відповідний склад комісії, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно рішення прийнято. Підрахунок голосів веде голова лічильної комісії. Да, доброго дня. Шановні колеги, до нас на засідання нашої сесії прибув перший заступник голови Житомирської районної державної адміністрації Кириченко Сергій Васильович і заступник голови Житомирської районної державної адміністрації Авраменко Олександр. Ой, В'ячеслав Григорович, перепрошую. В'ячеслав Григорович.
Так, лічильна комісія. Шановні колеги, відповідно до розпорядження Глибочицького сільського голови номер вісімдесят сім О від двадцять сьомого вересня двадцять третього року про скликання п'ятдесят четвертої позачергової сесії восьмого скликання. У відповідності до пункту двадцять частини чотири статті сорок два, частини чотири статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні у зв'язку зі службовою необхідністю зобов'язую скликати п'ятдесят четверту позачергову сесію Глибочицької сільської ради восьмого скликання третього жовтня о шістнадцятій годині в сесійній залі, <clears throat> другий поверх приміщення Глибочицької сільської ради за адресою село Глибочиця, вулиця Михайла Грушевського, два. Порядок денний є на руках. Шановні колеги, хто за порядок денний, прошу проголосувати. Хто за?
За основу.
Зараз. Хто за порядок денний, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримався одноголосно. Хто за порядок денний за основу і в цілому?
Є пропозиція четверте питання.
Депутат Шпаківський, секретар ради. Четверте?
Так, про передачу користу, воно там не до кінця вивчено, почекаємо, що там по Коростишеву буде, і на наступній сесії можна повторно, якщо потрібно.
В порядок денний було включено питання про передачу в користування автомобіль «Шкода Рапід», державний номер ВІ десять двадцять дев'ять Е К, для передачі для Д Ф Т Г номер один Глибочицьке для забезпечення охорони. Оскільки у нас іде сесія в прямому ефірі, я не можу все говорити, але ви розумієте для чого. У зв'язку з військовою потребою. Колеги, я включав дане питання в розгляд в порядок денний, тому прошу, давайте підтримуємо, дійдемо до цього питання, затвердимо порядок денний, дійдемо до цього питання і далі ну, поговоримо. Потрібно передавати чи не потрібно. Прошу підтримати.
Є була пропозиція виключити, давайте проголосуємо за цю пропозицію. Нам
Ні, я, я чув, що була пропозиція, але я, як голова сільський голова і головуючий на сесії, прошу підтримати питання включення в порядок денний згідно розпорядження сесії, про скликання сесії. Тому я ставлю на голосування, голосуємо за порядок денний, і друге ставлю пропозицію депутата і секретаря Ради Шпаківського щодо зняття. Тому, шановні колеги, прошу визначатися, хто за те, щоб затвердити.
А ми що?
Хто за основу проголосувати? Так, перепрошую, я перепрошую. Пропозиція депутата Шпаківського ставлю на голосування щодо зняття питання щодо передачі в користування автомобіль «Шкода Рапід». Хто за те, щоб зняти питання з порядку денного, прошу голосувати. Хто за?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять голосів, десять. Вважаю, що це має бути розпорядженням голови сільської ради.
Е, колеги, питання, е, рішення, перепрошую, не прийнято.
Теж підтримую. Не
Да. Тому голосуємо за порядок денний в цілому і взяти його за основу. Прошу. Хто за, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно рішення прийнято.
Чекайте, я порахую.
А хто? Журавель утримався, Шпаківський.
Журавель, Шпаківський утримались.
Ще раз поставте, за що ми голосуємо.
Оксана Миколаївна, зареєструйте.
Оксана Миколаївна, ми голосуємо за порядок денний взяти за основу. А?
За основу ж ви проголосували. Е,
Питання не підтримали.
Дивіться, колеги, дивіться, ми голосували за основу.
Виключить, значить.
Тепер е, після цього депутат Шпаківський е, вніс пропозицію зняти питання. Питання не набрало відповідної кількості голосів, набрало десять голосів. Тому ми голосуємо за порядок денний в, в цілому. В цілому. В цілому і за основу. В цілому. Колеги, ну, це не, не принципово. М? Ставлю на голосування. Хто, шановні колеги, ставлю ще раз на голосування за проект рішення щодо затвердження, перепрошую, ставлю на голосування розпорядження прийняти в цілому.
Порядок денний.
Порядок денний, понятно, порядок денний. Прийняти в цілому і переходимо до розгляду першого питання. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався?
Утримались. Шпаківський, пишіть утримались. Так, Шпаківський, Победа, Журавель, Булавка. Булавка. Журавель. Победа, Победа.
Що там начальник комісії?
тринадцять,
Оксана Миколаївна підійшла, Кононюк.
шістнадцять,
Це ми беремо двадцять два.
З, з Кононюк.
сімнадцять мінус п'ять. Да. Да. сімнадцять, сімнадцять мінус п'ять, дванадцять.
дванадцять. Да, рішення прийнято.
Рішення прийнято.
Дякую, колеги. Переходимо до першого питання про внесення змін. Переходимо до першого питання про внесення змін до програми соціального захисту населення Глибоцької сільської ради на двадцять перше двадцять п'яте роки. Є запитання?
Немає. Розглядалися на бюджетній комісії, питань немає. Прошу.
Ставлю на голосування. Хто за проект рішення номер один, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримався. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. <clears throat> Шановні колеги, проект рішення номер два про внесення тихіше, про внесення змін до програми підтримки територіальної оборони на території Глибоцької сільської ради. Є запитання?
Немає. Немає.
Хто за відповідний проект рішення номер два, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався?
Сергій, Сергій Вікторович, у мене є
Рішення прийнято. Дякую. Будь ласка.
дивіться, у нас іде пряма трансляція, не всі люди ж розуміють, ми просто зачитали перше питання, у кого є там зауваження, пропозиції, ставимо на голосування. Хоч коротко суть, якщо внесені зміни, хоч в якій, ну, формі чого, які ці зміни, хоч коротенько такий анонс, щоб люди хоч розуміли.
Іван Васильович, ми проводимо сесію, а не...
А що ми для кого сесію проводимо? Ми хіба сесію не для людей проводимо? Люди дивляться в прямому ефірі.
Ми, ми, ми проводимо сесію для людей.
Ну.
Рішення будуть на сайті.
Рішення, колеги, ми проводимо сесію, рішення буде, колега підправила, буде на сайті.
Плюс я на сесії.
І якщо є якісь питання, то, будь ласка, задавайте, будемо обговорювати. Воно готувалося апаратом ради, проговорювалось на профільних комісіях, на сесії приймається рішення. Якщо є запитання, будь ласка, задавайте. Проект рішення три про внесення змін до бюджету Глибоцької сільської ради. Є запитання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за відповідний проект рішення номер три про внесення змін до бюджету Глибоцької сільської ради на двадцять третій рік, прошу проголосувати. Хто за?
Ті редакції, яка бюджетна комісія.
Да. В редак... в редакції бюджетної комісії.
Олег Петрович.
Проти?
Да, я чую.
Проти? Утримався? Гаврилюк утримався. Один утримався, рішення прийнято. Шановні колеги, питання номер чотири.
Питання номер чотири про передачу в користування автомобіль «Шкода Рапід» державний номер А І десять двадцять дев'ять. Ще раз вкотре наголошую, що автомобіль брався на баланс Глибочицької сільської ради з подальшою передачею для добровольчого форм-, для добровольчого формування номер один Глибочицьке для виконання тих чи інших завдань, які вони сьогодні виконують і які відповідно до певних документів, я не можу говорити це, бо ми в прямому ефірі, будуть виконувати нові поставлені завдання, пов'язані з охороною неба.
А можна виключити?
Якщо ми можемо, да, ми можемо, е, да, шановні,
Що? Будь ласка.
Ви- Виключіть, будь ласка, звук. Пряма трансляція.
Слово перший заступник голови Житомирської районної державної адміністрації Сергій Васильович Кириченко.
шановні колеги, якщо, ну, трансляція виключена.